Порівнює мирні плани США та України за одну хвилину. Reuters опублікував остаточну пропозицію щодо припинення війни, сформовану від США, а також відповідь на неї від України. Давайте спробуємо порівняти ці два мирні плани та, можливо, вибрати, який із них краще. Територіальні питання. США пропонують юридично визнати Крим російський, а також визначити фактичний контроль Росії над Луганськом, частиною Донецької, Херсонської та Запорозької областей. Україна ж пропонує спочатку досягти повного припинення вогню та розпочати діалог щодо території, виходячи з поточної лінії фронту. Що відносно гарантій безпеки? США перекладають забезпечення гарантій безпеки на європейські країни, а також гарантують не вступ України до НАТО. Україна ж також погоджується відкласти питання вступу до НАТО, однак вимагає гарантій безпеки від США та країн Європи, зокрема поширення п'ятої статті НАТО у разі порушення Росією умов мирної угоди. Економічні питання. США пропонують угоду щодо доступу до українських копалень, обіцяють сприяння у відновленні інфраструктури України і розглядають повне зняття санкцій з Росії, запроваджених у 2014 році. Також Росії обіцяють почати співпрацю у сфері енергетики та промисловості. У свою чергу Україна погоджується на співпрацю із США у розробці корисних копалин, пропонує використати заморожені російські активи для відбудови України та виступає за поступове зняття санкцій з Росії після досягнення сталого миру. Тож ось такі мирні плани. Як ви гадаєте, чи прийнятний хоч один із них? Пишіть обов'язково в коментарях та не забудьте підписатися на канал, аби дізнаватися більше та думати ширше. Побачимось!